Ми на Контрактовій. Що ми знайшли? Зараз до неї дійдемо. Дуже прикольна стінка, послання. Ну, на згадку, я так розумію, зроблена. Happy Shal. Все. Світло так падає. Вона дуже довга. Я вже дивилась, вони, я так розумію, все вже описано. Йдемо далі. Люди також, я розумію, шукають, чи є вільні місця. Угу. Їх, мабуть, немає. Ну, прикольна затія. Ідея. Да, Софійка, тобі подобається? Скажи свою думку.